Вітаю усіх! Зніму відео про те, як зробив змішувальний вузол. Оце обратка йде до котла. Ось бачите, насос, трьохходовий клапан, фільтра і пішло в подачу. Отже, це вже від котла. І зверху поставив групу безпеки. Бачите, розвернув так, щоб оце сопло, от покажу, щоб оце сопло йшло туди, на стіну. Друзі, всі елементи в деталях зблизька я показую в іншому відео. Знайдете на каналі. Зараз давайте поговоримо про клапан трьохходовий HERZ. Цей клапан рекомендує один із майстрів, які роблять водяне, на каналі в Ютубі Борцар. Десь, може, ссылку під відео на цей канал я вам оставлю. І оцей чоловік рекомендує саме такий клапан. Я повірив йому і його придбав. Розібратися в тому, як його ставити, допоміг брат. Він каже: шукай той вихід із клапана, який постійно відкритий. Той вихід має бути до насоса, щоб насос завжди черпав воду. Байдуже з якого, з одного отвору, з другого отвору. Але щоб він завжди мав воду. Взявши клапан в руки, почав там дути в його, закручуючи і відкручуючи, там така синя головка на клапані була. І виявив, що ось цей отвір постійно відкритий, а цей і цей відкриваються по черзі або трошки той і трошки той. Так і встановив постійно відкритим отвором до насоса. І вийшло так, що клапан встановлений проти стрілок. Бо вода рухатиметься ось так. Зауважте, що водяне опалення я робив вперше і зовсім не претендую на істину. Я просто повірив людині і теж повірив тому, що побачив в Ютубі. А зима покаже, воно є так чи не так. Наразі хочете побачити, як воно буде далі, підпишіться на канал, а там зимою, якщо будемо живі і здорові і буде Богу угодно, то я покажу результат.
Є подібні клапани із стабільно виставленою температурою. У магазині, де я бачив, був клапан на шістдесят один градус. Я ж купив із такий, такий клапан, де можна ставити термоголовку. Ось цю. Вона продається додатково. І термоголовка дозволяє самому регулювати, в залежності від якості дров, температуру обратки. Наразі всім дякую за увагу. До побачення.